cent euros. cent euros. Le coût de traitement, le coût de traitement des déchets dans les installations comme celle-là, c'est
сто євро, сто євро. На енергія.
C'est cent euros environ, hein, monsieur le Premier ministre.
Але сто євро, тобто це сто євро приблизно йде собівартість.
Це сто, сто євро. А скільки, а скільки вони отримують за одну переробку?
cent euros. Et combien recevez-vous pour une tonne?
la tonne pour que leurs déchets soient éliminés dans cette installation. C'est ça que ça coûte finalement à la collectivité.
Так собівартість.
Za tonę dla mieszkańców. Mieszkańcy płacą sto euro, miasto.
Il y a des aimants qui retirent le fer s'il y en a. Et hop, qui tombent en dessous.
Контуру ми тяжкі метали забираємо.
Забирають. Так.
I z tych żużel odzyskują, odzyskują metal.
А, окей.
Travaillons nuit et jour et tous les jours de l'année.
Тільки це підвищується, то ми
Trois endroits.
Miasto
Я
Перетворення.
Ici, il y a un opérateur qui va avec un grappin.
Стоїть оператор.
Le grappin, vous voyez, vous voyez le grappin.
Забирає таким ковшем, бачите?
Я дивлюсь на технологічне рішення щодо поводження з відходами. Кожна країна Європи має свої технології і підходи, але, в принципі, всі вони якраз покликані на те, щоб забрати сміттєзвалище. Це той завод, який ми бачимо сьогодні, якраз технологія спалювання сміття взагалі. Це означає, що фактично стовідсоткова переробка. В Україні проблема сміттєзвалищ, особливо і стихійних, і ті, які десятиріччями в містах не упорядковувались, є величезною. І екологічна, і зі всіх сторін, як не подивись, цю проблему треба вирішувати. Я маю власний досвід вирішення такої проблеми. Я мав справу з полігоном твердих побутових відходів, який там декілька десятків років був закритий, і ми в той час зробили його упорядкування, забрали стічні води, Забезпечили відсутність будь-якого паління там. І фактично сьогодні на цьому полігоні виробляється електроенергія. А раніше це був такий, ну, страшний смітник. Тому е, нам потрібно сьогодні залучати такі компанії, які мають вже досвід, для того, щоб цю проблему в Україні вирішувати. Ви пам'ятаєте, і Львів, багато інших міст, де ця проблема є надзвичайно серйозною. Я запросив е, французьких е, представників, щоб вони зробили дослідження України, що, які технології ми можемо впровадити, скільки це буде коштувати, які механізми фінансування. Ми будемо допомагати містам України вирішувати цю проблему. Але єдине, що будемо допомагати тим, в тому числі, хто має стремління і бажання навести в цьому питанні лад. Ви чуєте про те, що тут немає жодного ні запаха, ні абсолютно відчуття, що ми знаходимося на заводі з сміттєпереробки. Тобто тут так все побудовано, що абсолютно немає жодних ніяких побічних ефектів. Вон буквально за забором цієї, цього заводу є вже будинки житлові, в які абсолютно не відчувають, що вони живуть а, поряд з сміттєспалювальним заводом. Такі заводи це має бути е, в кожному місті України, в кожному регіоні області для того, щоб вирішувати екологічні проблеми.